Частина один. Початок. Спочатку це був просто шум. Невелика новина на другій сторінці, невідомий вірус у Харкові. Перші випадки агресивної поведінки. Ніхто не звернув уваги. Люди були зайняті, робота, кредити, нові серіали. Через три дні перші відео в TikTok, люди з блідим обличчям, які б'ються з медиками, кусають охоронців, кричать нелюдськими голосами. Хтось думав, що це постановка. Хтось, що це новий челендж. Але це був початок кінця. Вакцина. Вірус поширювався блискавично. Його назвали Ен Ві двадцять три, невідомий варіант, який атакував нервову систему. Перші симптоми – головний біль, світлобоязнь, дезорієнтація. А потім – агресія, втрата мови і голод. Ненаситний, тваринний голод. Уряд поспіхом запустив вакцинацію. Вакцина Кворак'юче мала зупинити поширення. Її роздавали безкоштовно, навіть у школах. Але вона не лікувала. Вона прискорювала мутацію. Падіння міст. Через тиждень Київ, Харків, Одеса, Львів – всі великі міста стали пастками. Люди тікали, хто куди. Зв'язок зник. Армія розсіяна. Уряд мовчить. Мости підірвані. Залізниця зупинена. Вулиці порожні, але небезпечні. Зомбі не бігали, як у фільмах. Вони чекали. Вони слухали, і коли ти думав, що сам, вони вже були поруч. Ті, хто вижили. Залишилися тільки ті, хто встиг втекти. Ті, хто навчився мовчати. Ті, хто не довіряв нікому. Виживання стало мистецтвом. Хтось ховався в лісах. Хтось у підвалах. Хтось створював власні правила. І серед цього хаосу народжувалася нова легенда про зелений сектор, місце, де ще є світло, де ще є люди, де ще є шанс.
Частина два. Зустріч. Умань. Місто, яке колись було спокійним, тепер дихало страхом. Порожні вулиці, розбиті вітрини, запах гару і гнилі. Сонце ховалося за сірими хмарами, ніби не хотіло бачити, що сталося з людьми. Іван ішов повільно, тримаючи автомат на плечі. Колишній військовий, який втратив усе – дружину, доньку, дім. Він не шукав порятунку. Він шукав сенс. Його очі були порожні, але руки тверді. Він знав, як виживати. Але не знав, навіщо. У підвалі покинутого магазину сиділа Марія. Медик. Тиждень тому вона витягала поранених з-під завалів лікарні. Тепер сама, з аптечкою, ножем і пульсом, який не давав заснути. Вона чула кроки. Не зомбі. Людські. І це було страшніше. Іван зайшов обережно. Побачив жінку з ножем у руках. Вона, з очима, повними недовіри. Він, з автоматом, але без злості. «Ти заражена?» – запитав він. «Ні. А ти?» – відповіла вона. Мовчання. Довге, важке, як бетон. Потім короткий жест. Іван поклав автомат на землю. Марія опустила ніж. Вони не довіряли одне одному. Але розуміли, самотність – це смерть. Разом – шанс. Вони розпалили маленький вогонь. Поділилися водою. Марія перев'язала Івану руку, стара рана, яку він ігнорував. Іван дав їй карту з позначкою «Зелений сектор». Місце, де, за чутками, ще є життя. «Ти йдеш туди?» – запитала вона. «Йду. А ти?» Тепер так. Вони вирушили вдвох. Через руїни, через тишу, через страх, і кожен крок – це не просто шлях до порятунку. Це шлях до довіри. До людяності. До нового початку.
Частина три. Подорож. Вони вирушили на світанку. Перші кроки по розбитому асфальту, між покинутими автівками, з рюкзаками, які важили більше, ніж спогади. Іван, мовчазний, з автоматом на поготові. Марія, уважна, з аптечкою, що стала її святинею. Колосся рису, поля і ліси. Міста залишилися позаду. Попереду поля, де колись росла пшениця, а тепер бур'яни і тіла. Ліси, які раніше були місцем відпочинку, стали пастками. Зомбі не бігали. Вони чекали. У тиші. У темряві. У гіллі. Іван навчив Марію стріляти. Марія навчила Івана перев'язувати рани. Вони стали командою. Не друзями. Не коханцями. Просто тими, хто виживає. Рукостискання люди гірші за зомбі. У селі під Вінницею вони натрапили на групу. З вигляду звичайні люди. Але в очах голод не тілесний, а людський. Бандити. Вони вимагали їжу, зброю, тіло. Іван не вагався. Перший постріл у землю. Другий у повітря. Третій у ногу ватажка. Марія кричала. Іван мовчав. Вони втекли. Але залишили частину себе там, у тому селі, де людяність померла раніше за цивілізацію. Супутникова антена, радіовежа. На п'ятий день вони знайшли стару радіовежу. Іван піднявся на вершину. Марія налаштувала генератор. Сигнал був слабкий, але справжній. Зелений сектор. Координати сорок вісім, сто двадцять три, двадцять три, чотириста п'ятдесят шість. Вхід тільки для чистих. Це був шанс. Не гарантія. Не порятунок. Але шанс. Залізничні колії шлях. Вони йшли ще тиждень. Через дощ, через холод, через мовчання. Іван розповів про доньку. Марія, про брата, який не встиг втекти. Вони не плакали. Бо сльози – це розкіш. Але кожна історія, яку вони ділили, це був крок до того, щоб знову стати людьми.
Частина чотири. Дорога до зеленого сектора. Їхній шлях пролягав через Карпати. Гори стояли мовчазні й величні, ніби самі спостерігали за тим, як люди знищили власний світ. Тут було тихіше, ніж у містах. Але небезпека не зникла. Покинутий будинок, покинуті села. У горах вони знаходили старі дерев'яні хати. Деякі були порожні, інші зберігали сліди боротьби, розбиті двері, кров на стінах, дитячі іграшки, кинуті на підлозі. Марія завжди зупинялася біля таких речей. Вона дивилася на них довго, ніби намагалася уявити, що сталося з людьми, які тут жили. Іван відводив погляд. Він знав, уявляти боляче. Чумацький шлях, нічні вогнища. Вночі вони розпалювали маленькі багаття. Марія читала уривки з книжки, яку знайшла в бібліотеці, старі українські легенди. Іван слухав мовчки. Йому подобався її голос. Він нагадував, що світ ще може бути живим. Одного разу вона прочитала: той, хто йде крізь темряву, знайде світло, якщо не зупиниться. Іван усміхнувся вперше за довгий час. Схрещені мечі, небезпека. На перевалі вони натрапили на групу озброєних людей. Це була секта, яка поклонялася вірусу. Вони вірили, що заражені – це новий етап еволюції, а чисті люди мають стати їхньою жертвою. «Віддайте зброю», – сказав їхній ватажок, високий чоловік із червоним хрестом на лобі. «Ми йдемо далі», – відповів Іван. Бій був коротким, але жорстоким. Іван убив двох. Марія врятувала його, коли один із фанатиків накинувся з ножем. Вони втекли, залишивши позаду крики й кров. Супутникова антена, сигнал стає сильнішим. На вершині гори вони знову почули сигнал. Тепер він був чіткіший: зелений сектор. Координати підтверджені. Вхід охороняється. Перевірка на зараження обов'язкова. Марія заплакала. Не від страху. Від надії. Іван поклав руку їй на плече. Він не сказав нічого. Але цього було достатньо. Залізничні колії, кінець дороги. Попереду останній відрізок. Вони знали, це може бути пастка. Але також знали, іншого шансу немає. Іван і Марія йшли поруч. Не як чужі. Не як випадкові попутники. А як ті, хто вже поділив одне життя на двох.
Частина п'ять. Зелене світло. Вони йшли довго. Кожен день був схожий на попередній: холодні ранки, небезпечні ночі, постійна тиша, яку порушували лише крики десь у темряві. Але тепер, коли вони підійшли до координат, щось змінилося. Європейський замок – перша ознака. На горизонті з'явилася стіна. Висока, бетонна, з колючим дротом і прожекторами. За нею світло. Не вогонь, не хаос, а справжнє електричне світло. Воно било в небо, як маяк. Марія зупинилася. Її руки тремтіли. "Це воно", – прошепотіла вона. Знак іде будівництво, перевірка. Біля воріт стояли озброєні люди в чорній формі. Не бандити. Не фанатики. Солдати. Вони виглядали виснаженими, але дисциплінованими. "Зупиніться!" Пролунало з гучномовця. Перевірка на зараження. Іван і Марія підняли руки. Їх обшукали, перевірили очі, пульс, навіть кров. Кожна секунда була як вирок. "Чисті", – нарешті сказав один із солдатів. "Ласкаво просимо до зеленого сектора. Саджанець усередині." Вони увійшли. І побачили те, що вже майже забули: дітей, які сміялися. Жінок, які готували їжу. Чоловіків, які працювали на генераторах. Справжнє життя. Марія заплакала. Іван просто стояв, дивлячись на все це, ніби боявся, що це сон. "Ми вижили", – сказала вона. "Ми ще не врятовані", – відповів він. Але в його голосі вперше з'явилася надія. Кришталева куля, новий початок. Зелений сектор був не раєм. Тут бракувало їжі, ліків, місця. Але тут було головне – люди. Іван і Марія зрозуміли, їхня подорож не закінчилася. Вона тільки почалася.